Цього року серед учасників Всесвітнього економічного форуму панує відчуття невпевненості. Принаймні, так вважає засновник форуму Клаус Шваб. У своїй промові найбільшими розчаруваннями сьогодення він назвав суспільне розшарування в багатьох країнах, страх перед глобалізацією і успіхи популістів, зокрема на референдумі у Великобританії та президентських виборах у США. Про основні ризики та сподівання, які обговорюватимуть світові лідери під час 47-го Всесвітнього економічного форуму в швейцарському Давосі, ми поговоримо з гостем студії, економістом, членом дискусійного клубу Олегом Пендзиним. Вітаю.
Добрий вечір.
Отже, цьогоріч провідна тема форуму – відкрите і відповідальне лідерство. Натомість вже багато лідерів світових держав заявили про те, що вони не візьмуть участь у цьогорічному форумі. Що це? Форум втрачає свою популярність, тема не актуальна, чи, можливо, саме проблема у глобалізації, яка на користь не більшості населення, а лише вузькому колу привілейованих осіб?
Ну, ви, власне, першою фразою, яку тільки щойно сказали, вже дали відповідь на ваше запитання. Форум сьогодні відбувається під величезним відчуттям невпевненості. Невпевненості чому? Тому що Європу чекають вибори в двох найбільших країнах, які однозначно приведуть, напевно, нових лідерів. Ми бачимо зміни.
Німеччина і Франція.
Так, Німеччина і Франція. Так. Ми бачимо зміни, які відбулися в Америці, і жоден представник нової адміністрації американської на Давос не приїхав. Як наслідок, ті представники, які є, от, зокрема, пан Байден, який полетів в Давос, це є представники старої адміністрації, яка відходить. Якщо ми подивимося ті лозунги, з якими прийшов Трамп, це лозунги, які докорінно відрізняються від того, чим жив світ минулі роки. Він виступив проти елементів глобалізації, він виступив за створення робочих місць, він виступив за економічний націоналізм, за боротьбу з міграцією, за, скажімо так, погіршення економічних умов для підприємств, які збираються вивозити капітал в інші країни. Тобто ті лозунги, які проголосив Трамп, і з якими він прийшов до влади, вони, власне, докорінно міняють підходи до світової економічної політики. А з аналогічними національним, скажімо так, лозунгами економічного націоналізму будуть іти на вибори відповідні сили і в Німеччині, і у Франції. І ми, скоріше всього, побачимо, що ці сили переможуть. Світ міняється ще й тому, що, власне, незрозуміло, як будуть далі працювати ті нові сили, які прийдуть.
Тому, дивіться, Меркель не приїхала на Давос, жодного представника Трампа. Ну, Путіна нема, безперечно, теж відповідна сила, яка буде впливати на певні процеси, які сьогодні будуть відбуватися в світі.
Натомість ми бачимо Китай, який дуже велику делегацію представляє на саме цей форум.
Власне, ще один момент, який характеризує принципові зміни у світі, це посилення впливу східних економік на світові процеси.
До речі, що це буде? От Китай презентує таку велику делегацію, президент приїжджає. Це новий змінюється лідер у світовій економіці?
Ну, лідер у світовій економіці в дійсності мінявся вже достатньо давно, і ми бачимо ті процеси, які здійснювалися в Китаї по відношенню до економіки Сполучених Штатів Америки. Мова за інше, мова за ті бажання, які Китай висловлює до найближчих років. Він демонструє бажання стати дійсно світовим лідером, який буде вирішувати основні економічні проблеми, які ставляться перед світом. Тобто приїзд Китаю – це скорше не констатація факту його лідерства, а це скорше ті бажання, які він хоче продемонструвати як майбутній світовий лідер економічний. Всі ті процеси, вони, власне, і принципово міняють підходи до тих тем, які будуть розглядатися у Давосі. Ну, завжди, якщо ми подивимося останні роки, перша тема – це екологія, посилюються проблеми екологічні, посилюється потепління, значно руйнівнішими стають катаклізми природні. Тобто питання дуже важливе. Наступне питання, яке дуже серйозно буде підніматися, це питання розшарування суспільства.
До речі, під час підготовки до форуму 750 провідних експертів визначилося, що найбільшими загрозами на наступне десятиріччя стануть зростаюча майнова нерівність і поляризація суспільства. А загалом, до речі, як всесвітні ризики відбуватимуться саме на українській економіці, саме ці ризики всесвітні?
Ну, Україна не існує поза світовою економікою. Ми є елементом світового економічного процесу, і ті процеси, що відбуваються в світі, в нас в деяких моментах відбуваються навіть ще гостріше, особливо виходячи із тих, скажімо, моментів, які ми мали на протязі останніх років. Весь світ сьогодні переживає в зв'язку із тим, що розводнюється середній клас, збільшується розрив між багатими і бідними. Ми прекрасно пам'ятаємо із історії, що власне таке розшарування було передумовою виникнення величезних руйнівних революцій в світі. І той процес, який сьогодні хвилює світове економічне співтовариство, в першу чергу пов'язаний з тим, що Існує певна угода між суспільством і урядами. Існує угода всередині суспільства. І коли ця угода порушується і йде різке розшарування, значно збільшується небезпека величезних соціальних революцій, особливо які ускладнюються величезною кількістю біженців, які сьогодні приїхали в багатші країни, зокрема в Європу, і які докорінно міняють баланс між багатством і бідністю в цих країнах. Всі ті проблеми в дійсності є дуже серйозними. І це, власне, друге питання, яке буде після екології розглядатися в Давосі. Третє питання – це нові технології. Тому що з одного боку середній клас, багатство людей, збереження паритету між багатими і бідними досягається шляхом створення додаткових робочих місць. З другого боку, приход нових технологій, штучного інтелекту, він вивільнює достатньо велику кількість людей із безпосереднього виробничого процесу. Тобто цей момент теж достатньо серйозно буде і має обговорюватися в Давосі. Тобто вся ця тематика, вона достатньо сильно пов'язана між собою, і нові технології, створення робочих місць, розшарування в суспільстві. Тобто це є проблематика, яка хвилює сьогодні все суспільство.
До речі, зважаючи на останні дані про розвиток IT-галузі в Україні, чи запропонує щось Україна по пропонованим темам на форумі, зокрема про кібербезпеку, цифрову економіку та й загалом четверту промислову революцію? Чи будуть якісь пропозиції від нашої держави?
Ви знаєте, їде українська делегація, їде президент, який буде приймати участь в усіх заходах Давосу, окрім, по-моєму, Пінчуковського українського сніданку. Безперечно, питання будуть підніматися, але треба чітко розуміти місце України в сьогоднішньому процесі. Україна сьогодні достатньо серйозно відстає в технологічному плані з точки зору потужності економіки, з точки зору нашого місця в світовому поділі праці від світових країн. Україна швидше сьогодні є сировинним придатком великих країн. На жаль, так сталося. Тому, власне, проблеми України лежать все-таки в українських реаліях. Безперечно, нас хвилюють ті проблеми, які сьогодні будуть розглядатися в Давосі, тому що ми є учасником економічного процесу світового. Але вирішувати проблеми, які є в Україні, треба, власне, створенням робочих місць в Україні, оновленням, скажімо, устаткування і здійсненням тих процесів, які дадуть нам можливість вирватися з нашого сировинного, так би мовити, сировинної направленості економіки до більш глибокої переробки продукції для того, щоб забезпечити не тільки експорт, скажімо, зерна та металу, але й дати більш глибоку переробку.
І в цьому фактично полягає найбільше сподівання, напевно, да, від цьогорічного форуму саме української делегації.
Ну, ми в будь-якому випадку йдемо В процесі йдемо в, скажімо, в общому загальному контексті того всього, що відбувається у світі. І всі ті проблеми нас хвилюють. Але ми маємо достатньо велику специфіку, яка полягає, власне, в тому, що Україна сьогодні практично знаходиться в стадії стагнації економічної. І ця економічна стагнація, з одного боку, значно поглиблює ті процеси, які є в світі, в першу чергу розшарування між багатими і бідними, а з другого боку дає нам можливість проводити оновлення, скажімо, наших основних фондів, виходячи із нових досягнень, ну, скажімо, маючи ті реалії, які є у нас. Тобто Україна сьогодні має можливості для того, щоб стартувати і знайти своє місце в світовому поділі праці, тому що продовжувати ті тенденції, які були останні роки, які перетворювали Україну на сировинний придаток і по металу. Подивіться, що ми експортуємо в основному: сляби, заготовки, скажімо, холоднокатаний, гарячекатаний лист. Тобто ми експортуємо сьогодні то, що по суті є десь приблизно першим, другим рівнем переробки. Мова не йде про більш глибокі, більш серйозні, скажімо, процеси, які мають відбуватися у нас, для того, щоб збільшити додану вартість в нашій продукції. Власне, це в першу чергу має хвилювати і українське суспільство, і власників підприємств, які працюють на Україні.
Яку позицію має мати українська делегація для того, щоб все ж таки втілити все, що от ви зараз сказали, і, можливо, напрацювати якісь напрацювання на форумі?
Ну, будуть обговорюватися серйозні технологічні питання обов'язково в відповідних, скажімо, секціях, відповідних там групах. Будуть обговорюватися проблематика, пов'язана із соціальною нерівністю і розшаруванням. В усіх тих групах будуть приймати участь українські делегації, які, я маю надію, винесуть певні важливі думки з цього. Але треба розуміти, що Давос, окрім місця обговорення важливих проблем, які хвилює суспільство світове, ще є місцем неформальної зустрічі світових лідерів. Це місце, де можна поспілкуватися без краваток з людьми, які реально приймають рішення, які впливають на світові процеси. Я думаю, що головне завдання української делегації саме ця сторона. Тобто Україна сьогодні шукає підтримки в тих процесах, які відбуваються в політичних напрямках. Ми маємо проблеми на Сході, ми маємо проблеми з нашими найближчими сусідами. Знаходження підтримки, політичної підтримки тих процесів, які відбуваються в Україні, і знаходження моментів, пов'язаних із зміною політичних еліт в світі і їх ставлення до українських проблем, я думаю, буде головнішим питанням, аніж питання обговорення технологій.
Що ж, дякую вам за вичерпні відповіді. Ну, глядачам нагадаю, що про світові тенденції, які стали темами цьогорічного Всесвітнього економічного форуму у Давосі, ми говорили з економістом, членом дискусійного клубу Олегом Пендзиним.